Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як виправити проблему, якщо ви не можете зайти в G T A Online. Якщо з'являється помилка, сервери Rockstar в даний момент недоступні, поверніться в G T A п'ять. Або друга помилка верифікації ваших даних в G T A Online. Якщо у вас з'явилася одна з цих помилок, тоді потрібно відкрити сайт підтримки Rockstar. Виберіть зі списку гру G T A п'ять і відкрийте розділ підключення. Виберіть тип пристрою, на якому у вас з'явилася проблема в G T A Online, наприклад, на комп'ютері. І тут ви зможете побачити статус сервера. Якщо сервер позначений червоною крапкою, тоді проблему мають усунути розробники Rockstar. Потрібно почекати деякий час, і після цього ви зможете знову зайти в G T A Online. Статус серверів має бути позначений зеленим кольором, це означає, що вони працюють. Після цього ви зможете зайти в G T A Online. Але якщо проблема не вирішена, а сервери працюють у нормальному режимі, тоді потрібно перевірити своє інтернет-підключення, наприклад, швидкість інтернету або доступ до інтернету. Але дуже часто цю проблему виправляють розробники серверів G T A Online, тому іноді нічого робити не потрібно. На цьому все. Якщо вам допомогло це відео, тоді підписуйтесь на канал і ставте лайк. Дякую всім за перегляд.